Друзі, клювання прямо з самих ніг на оцього. Це вже, можна сказати, другий сьогодні. <laughs> Лебідь, ти що, домашній? Дивіться, друзі, під самим берегом щупак. Дійсно спрацювала ця тактика рівномірки. Приємна краснопірочка. Друзі, всіх вітаю. Сьогодні вже 15 квітня. Пройшов тиждень з нашої минулої риболовлі в цих місцях, коли судачок був достатньо таки пасивний, трошки там піймали. Я трохи відірвався на поплапоппер, <laughs> ловив красноперку замість судака, бо судак взагалі був пасивний, в дощ не клював. Ну, але ми вирішили, що у нас є ще шанс його піймати, і виїхали сьогодні. Діма не зміг. Сьогодні виїхав з Владом і з Максом.
Всім привіт.
Ну, хлопці професіонали, будуть мене сьогодні вчити судака ловити правильно. Сподіваюся, сьогодні будуть результати.
Правильно, це на мандули. Мандули треба.
<laughs> Он Макс каже, одна є.
<laughs> Ти мандул набрав?
Одна є.
Ну, хватить.
Отже, збираємо снасті, он Макс вже свого скайлайна налаштував. Буду слідувати його прикладу і також зберу скайлайна. У нас в розпорядженні цілий день рибалки, поки що тихенько, гарно, пташки співають, весна. Але на день передають доща, наче не передають, але сьогодні прохолодно, максимум плюс 7, плюс 8 буде. І вітерець. Вітерець метрів 5-6 в секунду буде, і на ставках це, звісно, завжди хвилька. Тому зараз треба не втрачати час, поки тихенько пробувати рибалити. Друзі, сьогодні планую рибалити на свій джиговий основний спінінг, це Favorite Skyline. Тест у нього 3.12, це ще стара модель. Катушка Shimano Stradic стоїть тут 2500 16 року. Шнур YGK X-Braid Upgrade номер 03. Ось флюриковий лідер 0,165 мм. Поставив Sunline Плюс, оснастка Jig 7 грам. Для початку в шартрезі поставив свінг імпакта кейтеківського 2,5 дюйма. Ну і вперед пробувати робити перші закиди, поки тихенько, поки гарно.
Ну що, друзі, переміщуємося на інший берег. Тут у нас частіше були клювання, хоч тут також фідерістів багато. Але я думаю, там далі місця знайдемо. Так, ну що, десь тут почнемо робити закиди. Бачите, скільки машин. Це після звіту з минулих вихідних. Поруч рибалить Макс. У нього також вже було декілька клювань, у мене поки що не було. У нього з Владом декілька клювань були, але кажуть, що можливо і білу рибу якусь проходили, чіпляла. Так, є он. Перше клювання. Це підбагрьониш, а не клювання. Дивіться, друзі. Перший судачок підбагрився. Нам одвага за пузо, блін, ще я його так піймав, зараз відпущу. Це капець просто. Це ти минулорічний, я сподіваюсь, виживеш. Дивіться, друзі, які тут красені. Лебідь один, а там плаває інший. Вони тут, походу, такі наглуваті хлопці і дівчата. Хочуть, щоб їх рибою покормило. Ну, дивіться, як я близько до нього підійшов, а він не боїться. Лебідь, ти що, домашній?
Друге, це начебто така. А, знову спить.
У Макса було склювання, і в одному і тому ж місці однаковий судачок сходить.
Ось це за мандули такі, що так погано засікаються.
На мандулу он у Макса вже двічі отакі от у нього сталося. А отут, <laughs> дивіться, як він аж підскочив. Оцей хлопець, він чекає, що для нього буде так. Зараз поставимо 5 чабі. Шет такий в фіолеті. Треба підібрати вірну приманку. Макс ловить на мандулу. У нього було вже декілька клювань. Можливо, також у мене одна є, колись знайшов. На риболовлі треба буде спробувати. 6 грамів, до речі, поставив, трохи зменшився з 7 до 6. Ну, побачимо, чи дасть це якийсь результат, чи ні. Тут однозначно комфортніше рибалити вагами такими там 4, 5, 6, трохи довше тоне приманка.
Але мінус в тому, що ти її ближче кидаєш. Проте всі клювання, от ті, що у Макса сьогодні були, вони були вже так, ближче до берега. Тому, можливо, немає сенсу прямо так сильно далеко кидати. Друзі, клювання прямо з самих ніг на оцього чабіка. Я тут з камерою трохи щось проплужив і не знаю, чи засняв клювання, чи ні. Такий судачок дрібний, грамів 300, 300-350, але, блін, у самих ніг схопив. Можливо, це той, що тільки що зійшов у Макса і спрацював оцей, от тільки я вам показав, що поставив М5 чабі. І оце він спрацював, цей М5 чабі. Ну, це такий незачотний на відпускання. Це вже, можна сказати, другий сьогодні. <laughs> Друзі, судачок 355 грамів. Навіть заміряв його. Це 30 сантиметрів. 12 сантиметрів не доріс до дозволеного розміру, хай пливе там, де він клюнув. От, друзі, в чому плюс цієї водойми? Що дійсно рибалка дуже бюджетна. Іноді можна потрапити, що дійсно клюватиме судачок, можна і гарного піймати, кілограмового, півторашного. Ось. І враховуючи, що плата всього 50 гривень за риболовлю, ну зараз таких цін немає, то це супер. Рибку підпускають, не знаю наскільки інтенсивно, але кажуть, підпускають. Я бачу, що ті, хто сидять на білу рибу, в принципі, щось підловлюють, і короп є, і карась, і для любителів хижака є судачок, є щука, правда, ніколи її тут не ловив. 2 роки тому попадався іноді окунець. До речі, 50 гривень це за спінінг. Якщо ви рибалите на снасті на мирну рибу, то 50 гривень це за снасть. Тобто на дві вудки або два фідера це 100 гривень, 3 це 150 відповідно. Ну, зрозуміло, далі вже порахуєте.
Ух, покльовка. Покльовочка на вибросі. Клювання тільки що на вибросі було чітко по кінчику, але не засік, на мандулу. Друзі, ну що, вже 11 година. Вітряна погода. Така прохолодна. Коли вітру не було, навіть зранку було так приємніше. Ось, ні у кого із хлопців, ні у Влада, ні у Макса нормального кльову немає. От тільки я відзначився пійманими рибками. Один судачок на 355 грам, один мікро-мікро підбаграний. У Макса штуки 4 сходи, Влада декілька клювань. Ось не знаю, перейшов на другий ставочок, тут тихіше, бо з цієї сторони дує вітер, можна тут трохи покидати і може сходити там, де минулого разу на поплапопер пробував. Спробувати знову хоч трохи душу відвести, якусь рибку потримати. Друзі, дивіться, ось прийшов до цього місця, де минулого тижня ми ловили краснопірку. Прив'язав поплапопера, купив нового, надів опаріка. Ну і погнали, думаю, краснопірочка тут стоїть. Хоча не видно таких активних кругів, як були минулого разу. Ну, вперед. Ось вона, краснопірочка. Невеличка, побита чимсь, але он є. Так, наступна є, але тут вся краснопірка така. Дрібнота клює зараз. Одна дрібнота. Три вже, але всі дрібні. Такого крупнячка, як було минулого разу, немає. О, це трохи більша, наче пішла, он пручається, така, наче непогано взяла. З долонечка. Четверта, це вже така, можна сказати, зачотненька. О, наче нічого така. Чи може так здалося просто.
Ні, ну така, до долонечки. Вся якась вона побита, не знаю чому і ким. Мабуть, її як щука ганяла чи хто. Не знаю, вся побита ця краснопірка. Друзі, це 9. Так, друзі, ну ось 15, йдемо обідати. Дивіться, яка 15-та гарнюня. Приємна краснопірочка. Ось такі мені траплялися. Я всіх не знімав, бо скучно одне й те ж знімати. Поплапоппер. Ось 10 у мене в пакеті. На таранічку візьму. Ще 5 дрібніших відпустив. Ну що, йдемо до машини обідати. Півтора десятки краснопірок на поплапоппер є. Хотілося б ще під вечір судачка піймати. Так, ну будемо обідати.
О, Карапова просто закидуха була, там крючки такі.
О, так аж хороший карась.
Не, ну хороший карась такий.
ЗСУ вам дякує.
Грам 300, наверное.
Да больше, наверное, там полкилограмма, наверное.
400.
Да, десь грам 500 до півкіла.
Та грам 400. Та ні. ЗСУ вам. О, дякую вам.
Дохлий короп. Такий за 2 кіло, мабуть, точно. І це не перший. Он Владік каже, в вершині ще бачив. Це говорить про те, що, мабуть, таки тут, не дивлячись на те, що ставок під охороною, орендований, але все одно браконьєри заїжджають. Ну що, вже ми пообідали, он Макс погнав на точки, каже, збирається таки піймати свого судака.
Я його візьму сьогодні.
Влад також вже наготувався. Я, мабуть, також зараз перев'яжусь на спінінг. Поспілкувався з хлопцем, який тут кидав спінінг, каже, на меншу вагу на рівномірку треба пробувати. Зараз спробуємо таку тактику, побачимо, що вона нам принесе. Друзі, ось поставив на двійнику 4 грами, свінг фетік. Починаємо закиди після обідня. Звісно, для 4 грам тут вітер дуже некомфортний. І дивіться, яким чином будемо далі. Рівномірочка. І, як казав хлопець, трошки піддергуємо.
Так, є рівномірочка, спрацювала, друзі. Дійсно спрацювала ця тактика рівномірки. На фетіка дрібний судачок он. Знову грам 350. Але схопив. Ось вам і тактика рівномірки. <laughs> Дивіться. <laughs> Оце так. Під берегом, другий сьогодні. Друзі, 370 грамів тільки що зважив. Хай пливе додому. О, нарешті клювання, нарешті. Клювання вже під берегом, цього разу щучка взяла. Оце да. Невеличка, відпускна, але взяла. Ось дивіться, друзі, під самим берегом щупак грамів 400 схопив. Блін, десь себе поранив. Друзі, як завжди, у нас повинні бути вимірювальні прилади, рулетка і ваги. Звісно, щучка така, що вона нікуди не годиться. Її в будь-якому випадку треба відпускати. Ось її вага, бачимо, думав 400 буде, не дотягнула. 395 грамів щупак. І цей щупак на 395 грамів. Зараз його заміряємо, скільки це довжина щучки 400 грамової. Так, ось звідси 36 сантиметрів. От бачите, щучка на 400 грам, це по старим нормам була якраз дозволена щучка. По новим нормам таку щуку вже треба відпускати. Їй ще необхідно ось 15 сантиметрів до дозволеного розміру. Ось так. Це вже щука явно за кіло. Ну, а цю ми, звісно, цю відпустимо. Хоч це і платний ставок, але ми незалежно, платний, не платний, дотримуємося норм. Попливла. Друзі, ну що, час вже о 4:30, на жаль, не клює, дуже посилився вітер, ну точно не вщух. Рибалити абсолютно дискомфортно на цьому ставку. Після обіду я таки заробив декілька клювань. Мабуть, штучки 3 клювання було. Піймав дві рибки, одного судачка і одну щучку десь під 400 грам. І одне й інше. Зараз он з Владом вирішили, він з поплавочною вудкою, я поплапопер поставлю. Ще може трошки півгодинки, годинку.
Перечекаємо вітер, потішимося на іншу снасть краснопіркою. Ну а далі на сам вечір, можливо, туди ближче до 5:30, до шостої ще хвилиночок 40 покидаємо спінінг, сподіваючись на вечірній вихід судака. Ось здається, наче природа така файна, сонечко виходить, краса. Але повірте, сьогодні не жарко і дуже вітряно. Ну що, йдемо на нашу точечку на другому ставочку, де покльовувала краснопірочка. Прикро, що не маю можливості, не маю такої камери, щоб зняти ці покльовки по поплапоперу. То були б кадри, мабуть, дуже класні. Цікаві. Щось я не бачу зараз кругів від краснопірки. Можливо, вона там. Ну, зараз перевіримо. Так, є нарешті краснопірочка. Невеличка, але є. Довго я її вимучував. Так, є нарешті ще одна краснопірочка. Така більш-менш. Ну що, трохи порибалили на поплапоппер. Дуже слабенько щось клювала краснопірка після обіду. Влад на вудку піймав 4, я піймав 3 на поплапоппер. Вся невеличка, там вже було декілька до долоньки. І все, зараз на вечірок уже ближче до 6 вечора спробуємо ще покидати на спінінг на судачка. Не знаю, чи проявить він себе, чи ні. Ну, спробуємо. Макс відпочиває, він розловився, взяв 2 трофеї. Мандула працює. Так, ну а ми трохи ще вечірній кльов, півгодинки покидаємо. Якщо нічого не буде, будемо збиратися. І сонечко вийшло, але кльово воно не додало, і, блін, вітер такий, як був, такий і лишився плюс-мінус.
Ух, блін, клювання було. Потяжка така, блін, прям сильна. І, можливо, по якійсь білій рибі проїхав. Але дивіться, приманка збита. Ну що, друзі, вже 7 година вечора. На жаль, ввечері я так нічого не піймав. Макс піймав. Він два малесеньких судачки піймав і піймав ввечері ще такого, як я, грамів під 400. У Влада тільки що було дві покльовочки, каже він. Ось у мене поки що нічого. Робимо останні декілька закидів і все, будемо збиратися і їхати додому. Ось така видалася сьогодні рибалка. Ну що, друзі, все. Так я не дочекався клювань. Влад каже, у нього були якісь тички клювання. Ось, але йому сьогодні по хижаку так розловитися і не вдалося. Як не дивно, сьогодні я переміг з рахунком 4-3 у Макса. Якщо врахувати там тих дрищів, у мене один супер дрищ, у Макса два супер дрища було. Ну і таких маленьких судачків. У Макса один, у мене два було грам до 400. У мене була ще одна щучка. Всім дякую за перегляд, друзі. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Ну і всім щасливо! Чекаємо на перемогу, віримо у наших ЗСУ. Слава славним воїнам! Всім пока, бувайте, друзі!